Дорогі друзі, всім доброго мирного дня! Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». І сьогодні буду робити серію теж таких коротеньких прямих ефірів на актуальні теми. В цьому ефірі хочу розглянути тему, яку ви, я так собі виписав запитання, яку ви останніми днями теж і в коментарях під відео пишете, і мені в приватні повідомлення відправляєте. Питання, яке зараз теж хвилює багатьох, чи буде все-таки наступ на Запоріжжя. Ось, тому що є багато зараз теж ходить в новинах інформації про так званий Третій армійський корпус, який складається приблизно з 10 тисяч осіб, і він, як кажуть, недоукомплектований, плюс техніка. І, відповідно, багато хто запитує, чи буде все-таки наступ на Запоріжжя найближчими днями, що, яка ситуація з тим третім армійським корпусом, чи його вдасться нашим воїнам розбити, яка буде ситуація. От зараз в цьому прямому ефірі я, власне, хотів би дану тему розглянути. Ось. Так що давайте будемо приступати. Я вже анонсував раніше використання таких нових колод. Перша колода це називається Deviant Moon Tarot. Таро шаленого місяця, або неврівноваженого, або місяця з відхиленнями, це якщо в перекладі. От також ось така колода Таро Санта Муерте, Таро Святої Смерті. І ще одна колода Таро, більше така до класичної. Вже не пам'ятаю, як воно називається, чи колдовське таро, чи магічне таро, бо там була така серія. І будемо зараз по трьох колодах робити розклади і дивитися, що, власне, очікує Запоріжжя з тим третім армійським корпусом, і взагалі наскільки варто за це переживати. Тож давайте будемо приступати. Так. Ефіри наші будуть зберігатись, тому ви можете подивитись їх в записі. А ввечері, я нагадую всім, о 10 вечора ми проводимо нашу щоденну енергопрактику за мир та перемогу України. Тепер кожного вечора о 10 годині за українським часом, тому обов'язково приєднуйтесь, чим більше нас, тим швидше ми до перемоги. Так, з цих хочу витягнути 5 карт, зробити перший розклад і подивитися, що, власне, буде. Ну, вже от дивіться, по першій карті вже якби йде карта свого роду сімірка кубків. Багато говорять, багато балакають, багато залякують. Але по факту сімірка кубків – це карта теж ілюзій. Тобто ілюзія створити видимість того, що є загроза.
Тобто ця карта говорить чітко, що від того, що там будуть йти якісь корпуси, третій, не третій, в кардинальному плані ситуація, Богу дякувати, мінятись не буде. Версія якби експертів є така, ну, воєнних експертів, так само, хто багато про це пише, про дану ситуацію, що вони хочуть прокласти сухопутній кордон через Запоріжжя, туди верхом і зразу в сторону Херсонської області. Ну, якось так. Ну, якось так. Але ця карта от їхніх ілюзій, їхніх мрій. Друга карта. Верховна Жриця. Тобто, все-таки на рівні таємному там певні угруповання робляться. І сказати, що я відчуваю, наприклад, по енергії, чи може бути таки спроба наступу сухопутнього на Запоріжжя, так, може бути. І ближче по датах це може бути навіть десь до середини вересня, тобто в межах там 10-15 число. Дивимось далі, що йде, який розвиток. Аркан справедливості. Він говорить, що в будь-якому випадку ці угруповання будуть викриті і, дай Боже, успішно нашими воїнами розбиті. Тобто по закону вищої справедливості. Кожному хай прилетить то, що, власне, на що він заслуговує. Далі ми йдемо. Аркан вибору. Тобто те угруповання, яке там по факту є, яке планує попередньо йти ніби в наступом на Запоріжжя, щоб робити цей сухопутній кордон, все-таки карта вибору. Не факт, що воно так буде. Не факт, що плани ворога вкотре не зміняться. І, можливо, вони підуть не так на Запоріжжя, як безпосередньо на підсилення напрямку Херсонського або Донецького. Ну, тобто, все одно карта вибору ще є. І сімірка мечів. Диверсій варто очікувати. Ворожих розвідувальних операцій варто очікувати. Спроби наступу все-таки варто очікувати. Але оскільки з п'яти карт тільки одна йде негативна, ще раз наголошую, ворога, по-перше, вдасться вчасно викрити, розбити і відкинути і їх, і ту їхню техніку. І справді, так як заявляють офіційні джерела, цей третій армійський корпус їхній ворожий недоукомплектований. Так, дивимось цих карт. Перша. Десятка жезлів. Аркан важкої ноші. Тобто, знову ж таки, більше по факту заявляється, більше страху, ніж воно є насправді. Друга карта. До речі, повторюється. Аркан у нас Верховна Жриця. Тобто ворог, звичайно, планує, задумує, складає плани. І це багато чого є на рівні таємному. І вони би і так хотіли, і так би хотіли. Але в будь-якому випадку ці плани будуть викриті. Третя карта в нас йде. Туз жезлів в прямій позиції.
Тут так само говорить, що ворог може ще поміняти 100 раз свої плани і для України, для цього напрямку, особливо в наступу Запоріжжя. Немає чіткої відповіді, що вони будуть туди наступати. Дивіться знову, повторення аркану. Четверта позиція тут закохані, тут закохані. Тобто аркан, який чітко говорить, що остаточного плану дій немає ще в них. І давайте подивимось п'яту карту по цьому розкладу. Аркан місяць. Бачите, от як такий от ляльковод. Куди їм скажуть, так і буде. Тобто, що я бачу по факту? Угруповання певне є, воно формується, наступ як такий планується, сил буде недостатньо з урахуванням того, що будуть діяти і партизани, і наші воїни доблесні, які будуть розбивати їхню техніку і ті угруповання. І ті рештки, які залишаться, вони підуть, ще раз кажу, або спроба на підсилення Херсонської області, або в сторону на підсилення своїх позицій на території Донецької області, Донбасу. І давайте подивимось по ще одному розкладу. Три карти давайте звідси. Перша карта. Король Пентаклів. І знову ж таки перевернутий, бачите, рицар Пентаклів, перепрошую, перевернутий він випав. Що він означає? Ну от, бачите, йдуть якісь війська в дорозі, щось там йдуть, щось там несуть, кудись їх там посилають. Друга карта. П'ятірка Пентаклів. Що їх чекає? Ну отак, бачите, наші доблесні воїни перетворять весь цей полк, всі ці можливі загрози чи загрози можливого наступу, отакі от черепки. Далі у нас аркан. Перевернута королева мечів. Немає достатньої сил, немає достатнього ресурсу ворога, щоб зробити такий повноцінний чи наступ на Запоріжжя, чи сухопутній кордон. В напрямку Запоріжжя залишається гострим лише підвищені саме повітряні атаки. Тобто ворог де може, як може, буде проводити все рівно обстріли. Далі у нас паж мечів, бачите, теж як от прописує щось, іде якась підготовка, щось вони там думають, готують, не знають, куди толком їм податись. І теж аркан місяць. Все мутно, все темно, немає чіткості, немає ясності. Тому для тих, хто розпускає теж всякі там... Багато зараз буде дезінформація, на цьому наголошую. Багато хто буде теж там розказувати, залякувати там і так далі. Це теж комусь вигідно. Я наголошую, що чим харчується ворог? Енергією страху. І їм треба чим побільше залякати, налякати, загнати людей в якийсь тупик.
І от, вдасться це відсікти, присікти, цей от аркан двійка мечів, ножиці, немає остаточного в них плану наступу, немає в них плану і наступу напрямку Запорізької області. Так що вдасться нашим доблесним воїнам тих рашистів опередити, і вдасться їх вибити, і вдасться їх звітам ліквідувати. От ще раз питаю, вдасться, карта підтвердження, король кубків. Хай буде так. Це для тих, хто просить, ну, в основному ці люди просять, звичайно, з напрямку, хто проживає в Запоріжжі, в області, і таким чином буде все гаразд, ми далі рухаємось до нашої перемоги над ворогом. Але кажу, що ця от ситуація з можливою загрозою наступу саме на Запоріжжя, вона може зберігатися до 10-15 вересня. Ну і дай Бог, щоб ті їхні плани рашистські так і залишилися нереалізовані. Так, це питання ми з вами розглянули. Зараз я цей ефір завершу і розпочну наступний прямий ефір, де ми будемо розглядати запитання, що з 8 до 14.09 в Білорусі планується спільні навчання між військовими Білорусі та Росії. І тема навчань – визволення захоплених територій, трьох захоплених територій України. Ким захоплених, незрозуміло. Це Волинська, Рівненська і Запорізька області. І знову ж таки сьогодні вже виникло багато запитань, то може вони будуть в той період наступати чи готуються до наступу. Зараз ми цей ефір завершимо. Хто має можливість приєднатись до наступного ефіру, і будемо дивитись даний запит. Так що почуємось вже зовсім скоро.